Дуже добиває оця фраза, коли кажуть, чому ти його відпустила. Ну, питання, мені здається, взагалі недоречним. І більш за те, це питання, мабуть, з елементами тиранії, тому що коли тобі таке питання задаєш, таке відчуття, що тебе таранять цим запитанням. А мій чоловік був самодостатнім, дорослим чоловіком, який сам приймає рішення, і це не корова на прив'язі, це не дитина, яку потрібно тримати біля себе за ручку.
Тобто ми знали цінності наших чоловіків, ми знали тим, ким вони є, і, можливо, більше знали, як інші їх знали, тому що ми з ним знаходились кожен день.
Так, звісно.
Тому не відпустила — це про те, що я його зневажаю. Я зневажаю його вибір, я зневажаю його цінності.